Отже, сьогодні розпаковка ножа Ganzo, купленого на Розетці. Це його коробка. Ось, одразу покажу вам склад. Тобто питання було, який саме матеріал клинка? Матеріал клинка 440. Тобто це, в принципі, найпростіша нержавіюча сталь. Ось, далі. Матеріал рукоятки не стекловолокно, а пластик. Ось. Бо на різних сайтах є різна інформація. Виробник може міняти комплектуючі ножа і його складові без попередження. І, відповідно, наразі матеріали такі: 440 сталь і пластик. Ну що, відкриємо коробку. Ну, я скажу, що я вже її відкривав, перевіряв, але не використовував, звичайно. Нічого не різав. І ось тепер я відкриваю. Що ми тут бачимо? Так. Ось коробка, я її відкладаю в сторону. У папірчатій плівці знаходиться сам ніж. Також маємо пакетик силікогелю для вбирання вологості. І, відповідно, буклетик. Ось. І заодно це, мабуть, гарантійний талон. На Розетці є гарантія на цей товар, не пам'ятаю точно, або півроку, або рік. Тут написано 12 місяців. Дістаємо ніж. Найцікавіше, що ми маємо в цьому пакунку. Ну, ось так він виглядає. Одразу скажу, що тут два штифта, два шпенька. Бо на деяких моделях Ganzo тільки під праву руку, а відповідно цей ніж можна відкривати і правою, і лівою рукою. Так, ще що я помітив, що і зліва є під ключ, і справа теж є під ключ, бо на деяких ножах, і в мене була ця проблема, я не мог відкрутити ці пластини, бо з одного боку був під ключ, а з іншого була гладка поверхня, і ніяк не можна було її зафіксувати. Тут, відповідно, я думаю, з розбором ножа не буде ніяких питань. Так, маємо кліпсу. Досить туга, я вам скажу, туга. Туга кліпса.
Ну що ж, відкриємо. Так, ось ми відкрили, не вийшло мене з першого разу. Але коли я перевіряв його на розетці, то я, в принципі, відкрив його з першого разу. Вийшло ми його викинути. Тобто викидається він майже з коробки. Зараз ще раз спробую, от якщо більш. От. Тобто деякі ножі, які я купував, я не міг так одразу взяти з коробки, витягнути, і тільки після того, як проходив певний час, я механізм трішки розпрацьовувався, і тоді виходило легко викидати. Цей ніж, відповідно, тут навіть сліди от масла, тобто він гарно змащений, і тому він досить легко одразу викидається. От, майже до кінця. Ну, да, коли він трохи розробиться, це буде легше робити, але все одно майже з коробки його можна викидати. Так, лезо. Лезо у нас рівне, без зазубрин, без дефектів, досить симетричне. Форма ножа drop point, здається, так називається. Покриття клинка. Покриття клинка називається Stone Washed. Тобто воно обробляється за рахунок миття, так називаємо, в посудині з абразивними каміннями, камінчиками. І отримують таку цікаву фактуру антиблискучу. Тобто це не полірований, а він антибликовий, антизайчиковий. Це називається текстура Stone Washed. Тобто буквально перекладі з англійської мови миття помитий каміннями, камнями. Так от, шпеньки. Ніж досить важкий, тобто такий відчувається в руці. Так, і от те, що я сказав, марка сталі 440, це видно на лезі. 440, тобто це, мабуть, вже остаточно. Також на лицевій стороні є емблемка Ganzo. Виглядить красиво і стильно. Ну, а далі ми зважимо ніж і проведемо тест, так званий нарізку паперу.
Отже, зважимо ніж. Візьмемо ваги досить точні, плюс-мінус 1 грам, і подивимося, який буде результат. Кладемо Ніж на ваги 140 грамів. Ще одна спроба. Так, 139, 140 грамів. На коробці написано 142, тобто дані співпадають з тим, що написано на коробці. Отже, проведемо тест різки бумаги. Одразу скажу, що в цьому шматку певний час не буде звуку різки, тому що я перезвучив відео по технічним причинам, звук оригінального відео не зберігся, на жаль. Так, ну, в принципі, досить гострий для початку, для першого використання, без підточки. Але не такий гострий, як я бачив в інших ножах. Тобто трішки цепляє бумагу і інколи виходить порізати, а інколи, на жаль, не виходить. Тобто заточка з коробки, в принципі, середня. Тобто він не тупий, як лопата, але і не гострий, як бритва. Тобто середня заточка.
Так, ну тобто гострість ножа, в принципі, нормальна, але посередня, я б сказав би. Посередня. Ну, в общем, такі от справи. Да, так, ще стосовно зборки. Нічого не хлюпає, не люфтить. В принципі, збірка непогана. Пластик на дотик трішки, звичайно, не такий приємний, як скловолокно, але текстура цікава, як на мене особисто. Ось, так він викидається. Ну все, ось такий був огляд ножа Ganzo. Модель напишу в описі до відео. Дякую всім за увагу. До побачення.